Точка сили. Любов та гроші. Сила тяжіння любові – ось що рухає всіма грошима світу. І кожен, хто через позитивні почуття висловлює свою любов до грошей, стає для них магнітом. Ви самі можете визначити, як ви ставитеся до грошей. Якщо у вас немає всього, що вам необхідно, ваше ставлення не може бути позитивним. Любов – це сила, що притягує гроші, і вона змушує їх липнути до вас. Коли ви сплачуєте рахунки, знайдіть спосіб зробити ваші почуття позитивними. Уявіть, що це не рахунки, а чеки. Або перейміться подякою до компанії, що надіслала вам рахунок. Коли до вас приходять гроші, якою б не була їх сума, будьте вдячні, пам'ятайте, подяка – велика умножителька. Коли ви за щось платите, замість жалю про те, що грошей у вас поменшало, відчуйте любов. Це змінить ваші відчуття на позитивні. Різниця між вашими почуттями щодо віддачі грошей – це різниця між грошовим достатком і довічною боротьбою за те, щоб звести кінці з кінцями. Використовуйте готівку як нагадування про необхідність позитивних почуттів, спрямованих на грошовий достаток. Уявляйте лицьову сторону кожної купюри як позитивну, що втілює грошовий достаток. Коли розплачуєтеся, подавайте купюри лицьовою стороною угору. Якщо ваші почуття щодо успіху позитивні, неважливо, чий це успіх, ваші почуття притягують його до вас. Віддавайте пропорційно грошима, які ви отримуєте у вигляді прибутку або зарплати. А якщо за ті ж гроші ви робите більше роботи, надаєте більше послуг, ваш бізнес та кар'єра процвітатимуть. Гроші – це лише інструмент, що дозволяє вам мати те, що подобається, і займатися тим, що подобається. У сили тяжіння любові є безліч способів дати вам бажане. І тільки один із них пов'язаний з грошима. Уявляйте, як проводите час з улюбленими людьми, займаєтесь улюбленою справою, користуєтесь улюбленими речами, і ви відчуєте набагато більше любові, ніж якщо зосередите думки і почуття виключно на грошових сумах. Краса життя полягає в тому, що як тільки ви ставите любов на перше місце, всі гроші, необхідні вам, приходять самі собою. Точка сили. Взаємовідносини. З ким би ви не вступали в контакт, ви або віддаєте цій людині любов, або ні, і віддане вами повернеться до вас. Даруйте іншим любов, виявляючи доброту, висловлюючи підтримку, подяку чи інше позитивне почуття, і любов повернеться до вас, що примножилася, увільється у всі сфери вашого життя.
У стосунках з кимось, перш за все, відзначайте приємні для вас якості і намагайтеся не помічати неприємних сторін, і тоді виявиться, що з тією людиною відбулася разюча зміна. Якщо ви намагаєтеся змінити іншу людину, якщо ви думаєте, ніби точно знаєте, що для неї є найкращим, якщо ви вважаєте себе правим, а її винним, ви не даруєте їй свою любов. Якщо ви критикуєте, звинувачуєте, насміхаєтеся або шукаєте недоліки в іншій людині, ви не даруєте їй свою любов. Життя показує вам різних людей та різні ситуації, щоб ви могли вибрати, що вам подобається, а що ні. Якщо ви реагуєте на будь-що, реагують і ваші почуття. Таким чином ви робите вибір. Ви повинні бути щасливі, щоб бути в оточенні щасливих людей. До вас може причепитися все, що захочете. Для цього потрібно шукати в людях приємні вам риси і всім серцем говорити їм так. Неможливо говорити і слухати про щось погане, відчуваючи при цьому хороші почуття. Не можна змінити негативну ситуацію, якщо ви сповнені негативних почуттів. Якщо ви продовжуєте негативно реагувати, ваші негативні почуття посилюють негативність ситуації. Якщо ж ви почуваєтесь фантастично добре, сила вашого магнітного поля створює щит, що захищає вас від усього негативного. Змінити настрій ваших почуттів набагато легше, ніж бігати та метушитися, намагатися змінити зовнішні обставини. Змініть ваші почуття, і зовнішні обставини зміняться. Чим більше любові ви віддаєте, тим сильніші ваші позитивні почуття, тим сильніші магнітні властивості вашого поля, і тим ширше воно поширюється, притягуючи до вас усе те й усіх тих, кого ви любите. Тож любіть, і все буде добре.